На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у подіях дивіться про таке. В Коломиї відбулася смолоскипна хода. На Косівщині відновили криївку воїнів УПА. Її знайшли півроку тому. Знову на війну після нетривалої відпустки Федір Майданюк з Королівки знову повертається в місце дислокації. Конкурс «Огляд строєвої пісні» відбувся в Коломиї. Свято козацької слави провели на стадіоні «Юність». У Коломиї відбулася смолоскипна хода. Акцію провели до Дня захисника України. Учасники ходи рушили від пам'ятника Степанові Бандері до площі Шевченка. Там запалили ватру слави. На місці події була Оля Гереджук.
Вшанувати всіх захисників України. Саме з такою метою в Коломиї вже кілька років поспіль проводять смолоскипну ходу у День Покрови. Саме Богородицю вважають заступницею українського війська. І цього дня на вірність України присягнули вояки УПА. А указом президента чотирнадцяте жовтня стало і офіційним державним святом – Днем захисника України.
Коли в Дебальцево нам було дуже важко, просто мені тяжко говорити, хлопці, один раз таке було, що хлопці зібрались, кажуть: Олег, але ж це все марно, все піде, нас ж тут просто покладуть і на цьому все закінчиться. Кажу, ні, хлопці, ззаду нас, ззаду нас народ, він не настільки апатичний, наскільки ви думаєте. От мені зараз дуже приємно вас бачити, вас досить багато самих таких свідомих, активних. От там в Дебальцево ми, власне, на вас і сподівалися, що в випадку, аби щось, не боронь Боже, з нами сталося, ви просто продовжите боротися за майбутнє України.
Учасники акції зібрались біля пам'ятника Степанові Бандері і урочистою колоною зі смолоскипами рушили до площі Шевченка. Там усі гуртом розпалили ватру слави та виконали державний гімн.
Стоячи тут, біля пам'ятника геніальному українському пророкові Тарасу Григоровичу Шевченку, він ніби промовляє до нас. Він промовляє і мертвим, і живим, і ненародженим, братам своїм в Україні і не в Україні сущих. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
До акції долучилося близько півтисячі коломиян. Прийшли усі, від ветеранів до малечі. Люди кажуть, що такі заходи виховують патріотизм та згуртовують громаду.
В таке свято, свято Покрови, тим більше, другий рік підряд воно вже стало святом захисника України. Сидіти вдома і дивитися новини, в яких Нічого, крім гря, грязюки один на одного, де виливають сьогоднішня влада і опозиція, немає, то чому б не прийти, не підтримати свій народ, коломиян, побути зрештою серед людей на свіжому повітрі. Тобто все, що робиться, все якби має свій зміст і в кінцевому результаті наслідки. Наслідки для нашого майбутнього, наших дітей, внуків. Єдність людей – це саме найперше, що повинно бути в державі.
Збагатитися духовно один від одного, мені здається, це саме та акція, це саме той час, який дуже потрібний нам зараз.
Ми хочемо розвивати в суспільстві патріотизм, духовність таку, така як зараз. Ось це багаття, це ніби наші тепла.
Цей патріотизм, який має виховуватися з самого маленького віку дитини.
Ми сьогодні йшли з факелами. Мені подобається сьогодні свято.
Усі присутні слухали патріотичні пісні у виконанні хору просвіти, та й самі залюбки підспівували.
Отець залізо з келії вийшов, сльозами ся умиває.
А коли ватра слави вже догоряла і урочистості завершились, то частина людей, згуртувавшись, ще до пізнього вечора співали українських пісень. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
На Косівщині відновили криївку воїнів УПА. Її знайшли півроку тому. Мешканці навколишніх сіл кілька місяців її реставровували. Це унікальне місце біля Пістиня зможуть відвідати усі охочі. Офіційне відкриття криївки відбулося чотирнадцятого жовтня, в День захисника України.
Петро Пліхтяк – лісничий Косівського лісництва. Саме він півроку тому знайшов криївку поблизу Пістиня. Там він відкопав бідон, у якому знайшов архіви УПА Коломийського та Косівського районів. За кілька місяців чоловік разом з однодумцями відновив криївку, облаштовану вояками УПА шістдесят років тому.
Ми не можемо знати точно, яких розмірів вона була, бо ми тільки по зовнішніх виглядах вона була просіла, по тих зовнішніх виглядах ми її і відновлювали. Вона могла бути, звичайно, що й більша, а могла бути і менша. Але ми думаємо, що менша вона не було, бо тому що якщо менша, то і, звичайно, місця не буде. Тому тут одно, що могло ще бути ще запасні ходи, бо ми тільки через важкі умови, бо ґрунт важкий, ми тільки зробили вхід і вихід. Але, як правило, у криївці були ще запасні, ну, мінімум один, а може й два виходи, бо є у нас приклад, що у сусідній криївці, яка у Микитинцях, то є п'ять виходів.
Над відновленням криївки працювало по двадцять-двадцять п'ять осіб щоденно. Вони намагалися по максимуму зробити усе, як було шість десятиліть тому. Тут є лежаки, стіл, проходи значно вищі, мають до двох метрів у висоту. Вояки УПА могли дозволити собі не більш як метр, про що свідчать знайдені креслення, каже Петро Пліхтяк.
Її площа три сорок на три сімдесят зовнішня, а висота метр дев'яносто. Звичайно, що вона була нижчого, тому що Вона такої висоти не, ну, не могла бути. Вона, але ми зробили для зручності, для того, щоб не пригинатися і ходи, бо, звичайно, що вони були такі мінімальні для того, щоб пройти просто. Максимально, що могли з тих оповідей, з літератури, що, які атрибути основні були українці, ми старалися їх поставити. Але чи дотрималися ми, звичайно, всього ми не можемо сказати, бо чітко, аби хто сказав з тих очевидців, які були в Криївках, ну нема. На жаль, вони вже всі загинули. До речі, ми знайшли пічку часів е, отих УПА, яка знаходилася у Криївках. Вона є якраз у місцевого жителя, він її відновлює.
У цій криївці одночасно могло перебувати четверо-п'ятеро вояків. Деколи їм доводилося ховатися по кілька днів, особливо коли були облави, каже лісничий. З їжі був лише мед, який рятував від голоду.
Ми приїхали сьогодні всією сім'єю, тому що нам дуже цікаво на такий захід прийти, тому що мені здається, що, що були частіше такі заходи, щоб люди могли зібратися, подивитися, тому що це наша історія, ми повинні її знати.
У криївці пан Петро з друзями знайшли бідон. Там були унікальні документи вояків УПА. Наразі вони знаходяться в селі, хоча за ними було багато мисливців. Опрацьовував архів Василь Гуменюк з Яворова.
Пістинський архів – це архів документів, там фотографій нема. Значить, в основному це є документи п'ятдесят першого, ну, п'ятдесят першого року, очевидно, він був тут закопаний для на збереження. Цінність документів повстанських є унікальна. Справа в тому, що, як ви знаєте, десятки років про повстанців, про УПА говорили виключно в негативному плані. І ніхто не давав їм слова сказати правди. Хто вони, що вони, за що вони боролись, як жили, чим. А тим часом повстанська армія – це була не просто озброєна група людей. Це була група, яка займалася, ну, будемо так казати, становленням держави.
На урочисте відкриття Упівської криївки приїхали діти учасників АТО з Коломиї. Їх привезли волонтери військово-патріотичного об'єднання «Коломия-Центр» спільно з головою волонтерської координаційної ради Коломийщини. Хлопці та дівчата в захваті від побаченого.
Е, в АТО. Сподобалось там то, то, що нам там показували. Я думаю, що їм було дуже тяжко. Їм було тя- тяжко було. Сумні відчуття би викликали. Від них туди йшли, було там не страшно. Дядя нам розказував, як УПА ховалися, вони там ховалися від москалів.
Привезли дітей наших хлопців-бійців, показати їм, де воїни УПА колись воювали, як вони, де вони жили. Та як наші хлопці зараз живуть в бліндажах, так само колись наші воїни УПА жили в криївках. Діти просто в захваті, вони задоволені. Для них оце під землею походити, подивитися ліс, діти задоволені.
Федір Майданюк – боєць АТО. Чоловік приїхав у відпустку і не міг не побувати на відкритті криївки. Каже, це наша історія, пам'ять про справжніх героїв, яку треба берегти.
Це дуже добре, що от молоде покоління можуть побачити, як колись наші діди, прадіди, як вони воювали, як їм також це дуже тяжко вдавалося, як робилося, як то кажуть, це ді- діставалася нам наша свобода, незалежність. Тому зараз це дуже потрібно дітям показувати, як воно дійсно було, як колись, як то кажуть, робилися ці всі воєнні дії.
Серед гостей на урочистому відкритті Криївки пані Марія, зв'язкова часів УПА. Жінка добре пам'ятає боротьбу своїх однолітків за Україну і тепер бажає перемоги над ворогом сучасному поколінню.
Відвоювали нашу країну. Воюємо тепер і ми. Воюйте, хлопці, боріться, хлопці. Дякую всім цим хлопцям, котрі це збудували, котрі не трудили, не, не боялися свого труду, не шкодували. Дякую вам усім і слава всім хлопцям, і слава Україні!
Криївка буде відкритою для огляду усіх охочих. Дітей з Коломиї та району волонтери планують возити в це унікальне місце постійно.
Знову на війну Федір Майданюк з Королівки більш як півроку перебував на передовій. У зону АТО його мобілізували у квітні. Після нетривалої відпустки молодий захисник України знову повертається в місце дислокації своєї бригади.
До мобілізації Федір Майданюк працював торговим представником. Як тільки прийшла повістка, молодий чоловік залишив роботу і поїхав на Рівненський полігон. Місяць навчань і на передову.
Відправили в місто Сєвєродонецьк, звідки почалося, як то кажуть, подорож в країні АТО. Спочатку декілька місяців були там, поблизу Щастя, потім передислокували нас ближче до Авдіївки, де тепер знаходимося по сьогоднішній день.
Федір Майданюк – боєць п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Відвозить поранених на швидкій до найближчого госпіталю. Це нелегко. Постійні обстріли завжди ставлять під ризик поїздку і життя людей.
Робота полягає в тому, щоб терміново відвести пораненого, бо у нас виходить трошки відстань між госпіталем і там, де ми, приблизно десь сорок п'ять кілометрів. І так як водій реанімобіля, потрібно швидко доправити пораненого, щоб людину, як то кажуть, надали їй першу необхідну медичну допомогу саме в закладі, там в цьому воєнному госпіталі. Першу допомогу надаємо ми. Вночі потрібно їхати без світла. Тобто ми, ну, перед тим, звичайно, що ми тренувалися, їздили, запам'ятовували дорогу, але от коли були інтенсивні обстріли, то, звісно, що фари не будемо включати, тому що машина одразу попадає під небезпеку. А тим більше, якщо медичний автомобіль, то ми навіть їздимо, у нас нема червоних хрести ми не клеїмо, тому що одразу полювання йде за медиком, тому що якщо не буде кому надати першу медичну допомогу, то більше шансів того, що буде більше у нас двохсотих. І от вночі їхати без фар швидко, коли поранений ззаді потребує допомоги, оце Запам'яталося найбільше.
Машини, якими доводиться доправляти поранених, старі УАЗи, є кілька нових автівок, які передали волонтери. Щоправда, є проблеми з ремонтом швидких. Загалом забезпечення в армії нині нормальне, розповідає Федір.
У нас на даний момент вже, можна сказати, є все. То, що от проблема хіба тільки з ремонтом автомобілів. Але то добрі люди допомагають, хто чим може, то ще якщо там з УАЗами щось там можна вирішити, там є десь на складах, можна дістати, то для, для іномарок, звичайно, це є проблема. І звертаємося хто куди тільки може, люди допомагають.
Місцеві мешканці особливої любові до захисників не виявляють, з сумом розповідає боєць. Захищає Україну Федір Майданюк пліч-опліч з вояками з усієї України. Є ще один побратим з Коломиї. Каже, усі сміливі і сильні духом.
У нас навіть є лікар з Луганська, є медсестри з Луганської області. Досить нормальні, проукраїнські люди, люблять Україну, готові воювати. Тим більше, що дівчата, дівчата молоді, двадцять два двадцять три роки. Вони патріотично налаштовані, самі пішли на контракт і зараз разом з нами служимо. Практично вся Україна, нема там, що захід більше, там, чи звідусіль. Можна сказати, що взяти з кожної області у нас є.
Відпустка у бійця закінчилася. Він знову повертається на схід. Хай збереже Бог кожного нашого захисника.
Їдемо назад туди, де були, виконувати завдання.
Конкурс «Огляд строєвої пісні» провели в Коломиї. За перемогу змагалися десять команд. Журі оцінювало зовнішній вигляд, співочий талант команди, згуртованість та майстерність строєвого ходу. Хто переміг, знають наші журналісти.
Незважаючи на прохолодну осінню погоду, учасники ходи знімають верхній одяг і крокують лише у вишиванках. Кажуть, холоду не бояться, адже міцні духом. Та й заради перемоги в конкурсі можна кілька хвилин і постукотіти зубками, зізнається студентка економіко-правового коледжу Світлана.
Думаю, все пройде успішно і ми займемо перше місце. Ми готувалися, нам дали наряди. У нас в коледжі є вони.
Серед учасників конкурсу у вічі впадає юнак у білосніжній формі моряка. Це студент Коломийського ліцею сфери послуг Іван Кіцелюк. Сьогодні хлопець очолює команду ліцею, адже з власного досвіду знає, що таке строєвий вишкіл.
Я пройшов військово-строкову службу на Чорному морі на кораблі управління «Донбас». Вступив у ліцей, вчусь на повара, на кухаря. Переможуть найкращі.
Конкурс строєвої пісні вже став доброю традицією для міста. Студентство вшановує ветеранів та всіх захисників України. Водночас виховує патріотизм у своїх серцях, каже ветеран УПА Юрій Рудко.
Дуже раді тому, що в Коломиї традиційно на День Покрови вже декілька років підряд проводиться конкурс строєвої пісні І ми вважаємо це як один крок патріотичного виховання нашої молоді. Ви всі молоді, навчитесь маршувати, навчитесь співати повстанські і строєві пісні, і ми дивимося на вас як на майбутніх захисників вітчизни.
Мистецтво строєвої пісні на розсуд глядачів та суддів презентували десять команд навчальних закладів міста. Це ліцеї, і коледжі, і інститути. Також взяла участь команда громадської організації «Пластунів». Судді оцінювали майстерність строєвого ходу, виконання пісні, згуртованість команди та костюми учасників. За призові місця розгорнулась запекла боротьба, адже всі учасники ретельно готувались до конкурсу.
Приємно, що ми тримаємо саме ту, той рівень молодіжної політики, яка тягне за собою е, національні інтереси нашої держави. Коли будуть вони марширувати, я вже який рік ми проводимо власне цей захід, е, ми побачимо, як блистять очі.
Після перегляду виступів усіх команд журі обрало найкращих. Перше місце виборола команда Коломийського медичного коледжу, друге – в ліцею сфери послуг. Третіми стали студенти Коломийського інституту Прикарпатського національного університету. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
Свято козацької слави провели на стадіоні «Юність». Його організувало управління освіти Коломийського району. У змаганнях взяли участь курені всіх шкіл Коломийщини. Більше про захід розкаже наш журналіст Богдан Малецький.
У боротьбу за перемогу на стадіоні «Юність» в Коломиї вступають кращі курені шкіл району. Команди демонструють вміння ходити строєм та виконувати пісні. Не у всіх, правда, все складається. Однак деякі колективи демонструють злагодженість та розуміння. Цьогоріч журі визначило шість переможців. Третє місце розділили між собою школярі із Коршева, Струпкова та П'ядиків. На другу сходинку п'єдесталу пошани піднялися курені загальноосвітніх шкіл Стовмачика та Отинії. А найкращою командою того дня стала дружина учнів Замолинцівського навчально-виховного комплексу. Їхні навички журі оцінило найвищими балами. Замолинківці отримали заслужену перемогу. Вони представлятимуть Коломийщину на обласних змаганнях.
Благодійний концерт з метою зібрання коштів на операцію Ігоря Сисака відбудеться в Коломиї. Приходьте в Народний дім, неділя вісімнадцятого жовтня, початок о шістнадцятій.
У Ворохті відбулися всеукраїнські змагання керівників організацій фізкультурно-спортивного товариства «Колос» агропромислового комплексу України. шістнадцять обласних команд прибули на Івано-Франківщину змагатися у міні-футбол, шахи, шашки, більярд та настільний теніс.
Ворохта зустрічала друзів-колосівців на престижних змаганнях. До курортного містечка приїхали понад двісті спортсменів. Вони виборювали перемогу у п'яти видах спорту. Приїхали на першість і керівники інших регіонів та очільник організації Олександр Мендусь. Він зазначив, що такі змагання для очільників треба проводити частіше.
Є в них потреба, тому що люди самі просять про такі змагання. По-перше, це дає е, можливість е, ну, власним прикладом е, керівникам спортивних закладів показати приклад, е, ну, власним прикладом, як кажуть, тому що галузь фізична культура дуже багато в чому, я вважаю, що власним прикладом керівники і працівники мають агітувати, мати, буде, бути носіями цієї ідеї, не тільки на, на словах, але й на ділі.
Під час проведення змагань відбулася зустріч керівників спортивних організацій фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з заступником директора з питань внутрішньої політики Всеукраїнської асоціації сіл та селищ Наталією Ключик. Обговорювали питання проведення фізкультурно-оздоровчої та спортивної роботи у сільській місцевості, взаємодію сільських громад із товариством «Колос».
З товариством «Колос» ми розпочали свою співпрацю два роки тому. Всього-навсього ми підписали із ними угоду, меморандум про співпрацю, і в тих меморандум виписані стратегічні напрямки, чим ми маємо займатися ось у цей період до реформ і що буде в процесі після реформ. Тобто в наших стратегічних планах це є повністю змінити підхід до здорового способу життя, до того, чим має займатися в сільських територіях, як має розвиватися культура спорту, які вона має мати нові ознаки і що ми спільно, спільними зусиллями можемо зробити.
Щодо спортивних результатів, то явних фаворитів серед друзів-колосівців не було. І у кожному з п'яти видів спорту, що входили до програми змагань, перемагали представники різних областей. У шашках перемогли запоріжці, у шахах полтавчани, у настільному тенісі – дніпропетровці. Ну а міні-футбол виграли спортсмени із Тернопілля. З Ворохти Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня у Ворохті відбудеться Кубок Карпат з контактного карате-до. Участь беруть команди з вісімнадцяти областей України, організатор – Коломийська федерація карате «Лисюків». Початок о десятій годині сімнадцятого жовтня. На цьому у нас все. Більше інформації шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі ен те ка. Хай щастить!